Напередодні Дня державного прапора у Чернігові на Десні влаштували спортивно-реабілітаційний сплав на каяках. Участь у ньому взяли ветерани, рятувальники та правоохоронці. Захід мав на меті не лише фізичну активність, а й психологічну підтримку тих, хто віддав частину життя служіння Україні. Спільний маршрут мальовничою Десною став символом єдності, сили духу та взаємопідтримки. Перед стартом учасники вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих українців. Прапори на веслах та плечах стали особливим знаком, адже наш стяг для кожного українця є символом свободи і боротьби за незалежність. Каякінг поєднав фізичне навантаження з емоційним відновленням. Рух на воді допомагає зміцнити тіло, зняти стрес і відчути єднання з природою. Завершився захід урочистим нагородженням, а ГУНП Чернігівської області планують і надалі проводити подібні ініціативи, аби підтримати ветеранів та їхнє відновлення через спорт.